Петро Тєстов, аналітик громадської організації «Українська природоохоронна група», вже з нами на прямому включенні, і з ним будемо говорити про проблематику чорних лісорубів і як ця незаконна діяльність впливає на екосистему України і світу. Тож, на Волині повідомили про підозру чотирьом членам організованої групи незаконних лісорубів, які вирубали дерева у лісах майже на шість мільйонів гривень. Уявіть собі просто масштаб збитків. У складі організованої групи незаконно зрубали ліс на понад три мільйони гривень на Тернопільщині. І такі випадки, знову ж таки, не поодинокі, який, е, які страшні наслідки цього? Ми запитаємо просто зараз у Петра, у пана Петра, він з нами вже на прямому включенні. Нагадаю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Тож, давайте і розпочнемо з того питання. Які основні наслідки таких, такої діяльності незаконної, принаймні тут, в Україні?
Ну, насправді наслідків безліч, і їх можна ділити на групи, які економічні, які екологічні, які соціальні. Тому тут можна детально проходитися по кожному. Але що одне з важливого треба розуміти, що наслідки від законних рубок, вони, на жаль, особливо це стосується Карпатського регіону, можуть бути не більш, не менш шкідливими, ніж наслідки від незаконних рубок. Тому тут питання насправді набагато більш комплексне, і тільки до незаконних прив'язуватися, це воно буде таки трошки не повністю оцінити всі масштаби проблеми.
Давайте поговоримо більш детально. Ви говорите про те, що там є декілька, декілька сфер, у якій ем, ця вирубка незаконна, вона шкодить, там економічні, соціальні, екологічні. Давайте розпочнемо, ну, хоча б з економічних і екологічних наслідків, і від того вже від, відштовхуючись, будемо говорити далі. Прошу.
Добре, да, давайте. Взагалі незаконні рубки можна поділити на дві такі категорії, це відповідає європейській практиці. Перша – це так звані чорні рубки, коли просто людина приходить без жодних дозвільних документів і вона фактично рубає те, що побачила. А зазвичай такі рубки робляться в не дуже великому обсязі, тобто це в гривнях це великий обсяг, але якщо дивитися в кількості зрубаних дерев, це не будуть тисячі, це будуть сотні. І часто це спеціалізується на якісь таких дорогих породах дерев, як, наприклад, дуб. І, на жаль, такі рубки дуже часто ведуться, ну, якби так, їх чомусь не помічають ні місцеве самоврядування, ні, ні правоохоронці. І тут є прямий економічний збиток, бо те, що зрубано таким чином, це жодних податків, зрозуміло, жодної офіційної реалізації. І інший чинник, що це якраз і сприяє, якщо тим, хто кришує незаконні рубки, їх наявність. Це таки перший аспект.
Другий дуже важливий аспект, коли є рубки незаконні, так звані сірі, на них є дозвільні документи, лісорубний квиток. Або, але цей лісорубний квиток може виданий, наприклад, бути на сто дерев, а вони зрубали сто п'ятдесят. Або лісорубний квиток виданий на хворі дерева, а рубають найбільш цінні. Або, наприклад, лісорубний квиток виданий без врахування, що там червонокнижні види, а рубають повністю. І тут якраз є велика проблема зараз, що вже з першого січня двадцять шостого року вступає в силу новий регламент Європейського Союзу, який чітко каже, що будь-яка рубка, яка от порушила якесь там законодавство, не може ця деревина попадати на ринок Є С. І якщо вона попадає, то там просто величезні штрафи. Тому тут навіть питання вже стоїть не тільки економіки всередині України, а питання е, взагалі роботи економіки на експорт. Що, наприклад, фірма, яка продає за кордон меблі, якщо вона купить деревину незаконно зрубану і продасть це в Є С, і Є С це виявить, то з першого січня будуть величезні проблеми.
Давайте тепер поговоримо про екологічні наслідки, адже вони тож, також доволі серйозні і страшні. Починаючи з того, навіть на прикладі Карпатського лісу, так можемо говорити, якщо буде продовжено ось таке чорне вирубування дерев, звісно, щонайменше біорізноманіття, я так розумію, має якимсь чином змінитися. Як воно зміниться, так? Чи впливатиме це, наприклад, на мікроклімат регіону і не тільки регіону? Прокоментуйте ці наслідки, будь ласка.
Да, дивіться, дуже просто. А, чомусь вважається, що, наприклад, якщо там вирубати ліс і на його місці посадити новий ліс, то це проблем не буде. Насправді це дуже хибний погляд, бо для біорізноманіття це дуже шкідливо. Простий приклад. Види тварин, деяким видам тварин їм треба жити в старому лісі. Ну, наприклад, їм банально треба великі дерева, щоб там робити дупло, якщо сильно спрощувати. І якщо, наприклад, в молодому лісі ці види не можуть жити. І тому, коли відбуваються суцільні рубки ще на великих площах, це просто катастрофа для біорізноманіття. Особливо, якщо, наприклад, між виробленою ділянкою і іншою ділянкою лісу, такого ж старого, є якісь природні перешкоди, чи вони відходяться далеко, бо багато видів вони не можуть мігрувати, не можуть відновитися. І от великі, те, що бачимо в Карпатах, особливо в Закарпатській області, такі масштабні суцільні рубки карпатських лісів, вони призводять фактично, що втрачаються види флори і фауни, які в цих лісах існують. Далі питання по клімату. Питання по клімату, ну, зрозуміло, загальне питання, то всі знають, що ліси поглинають С О два, і, на жаль, в Україні вже як п'ять років є дуже сумна статистика, що викиди від того, що землі розорюються, і від того, що там, е, якби, ну, от є такий Євросоюз, всі країни оцінюють по секторам зміни клімату. Є такий сектор, називається землекористування і лісове господарство. І от по цьому сектору в Україні вже йде мінус. Тобто наші ліси вже не виконують функції поглинання такої кількості вуглеця, які викидають інші зміни в землекористуванні. Ну і локальний мікроклімат – це теж важливо, тому що банально от в тих долинах, яких повирізали повністю схили, зачистили, то там клімат стає більш жорстким, тобто він не локально впливає. Тому тут зміни, якби, ну, дуже багато наслідків з усіх сторін.
Що значить простою мовою, що значить більш, більш жорсткий клімат? Як це можна побачити, почути і відчути своєю шкірою будь-який місцевий мешканець України?
Ну, це, це, це значить, що воно буде якби е, більш різкі там, ну, воно не буде там десять градусів, воно там буде пів градуса, воно буде там на тиждень пізніше, наприклад, чи на тиждень раніше настануть певні періоди, тобто буде такі більш е, жорсткі, якби там трошки пізніше будуть визрівати якісь там е, овочі, наприклад. Але це воно лише, дивіться, це не від якоїсь маленької рубки, це от в Україні таке фіксується зараз лише в Карпатах, де відбуваються от суцільні зачистки схилів, знов-таки, в окремих е, районах, тобто це не усюди. Така проблема, от саме зміна мікроклімату, вона не настільки актуальна для України, як для інших країн. Для нас інші проблеми більш актуальні, по тому ж гідрологічному режиму, наприклад.
Тож, а які взагалі методи існують відновлення лісів? Чи можна говорити про те, що навіть якщо ми зараз цього злочинця зловимо, так, то ми якимсь чином виправимо те, що він зробив. Ті сотні дерев, їм же треба вирости щонайменше для того, щоб так чи інакше підтримувати екологічно картину цього регіону.
Ну, тут насправді питання то, що деякі речі відновити неможливо. От, наприклад, прямо зараз відбувається великий скандал в Закарпатті, де Д П «Ліси України» під будівництво вітроелектростанції на полонині Руна видали лісорубний квиток, запланували рубку праліса. Праліс – це ліс, який ніколи не був рубаний людиною. Зрубаний праліс відновити, в принципі, неможливо. Тобто, якщо от, от є ліси, посаджені людиною штучно, це зазвичай це сосна рядочками. Це такі, е, ну, багато хто бачив. Чи, наприклад, от ті ж ліси в межах Львова, наприклад, Винниківський ліс – це цінний ліс, але цей ліс ж рубався багато разів людиною, це не праліс. І от вирубаний праліс, ну його, в принципі, неможливо відновити, бо це унікальна природна екосистема, і людина не може вже відновити всі ці види, які її створювали. Якщо ж мова йде про штучні ліси, чи про ліси, де вже були раніше рубки, то трошки, трохи простіше. Бо насправді Україні так пощастило, що в більшості нашої території, в більшості природних зон ліс насправді сам виросте на місці рубок. Особливо це в Поліссі, в Карпатах. Так, наприклад, цей ліс не буде таким цінним економічно, бо, наприклад, на місці зрубаного дуба дуб не виросте відразу, йому треба декілька сотень років, щоб відбулись так звані сукцесійні процеси. Але цей ліс буде виконувати екологічні функції, він буде стійким до змін клімату. Тому, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу, Україні от більшість території нам пощастило, що у нас ліс навіть сам відновиться, якщо його не будемо садити на більшості території України.
Ви ж, ви вже згадали про гідрологічні режими, які будуть змінені через, якщо це так і продовжиться, в такому ж об'ємі будуть вирубуватися ліси. Давайте про це більш детально поговоримо, які небезпеки чатують там.
Ну, тут важливо розуміти, що зміни такі гідрологічного режиму, вони відображаються локально. Тобто, от те, що відбувається дуже великі повені, от як би я не ставився критично до лісової галузі України, але ці самі великі повені, вони відбуваються не через рубку лісів в Карпатах, вони відбуваються через забудову заплав річок. Але рубки лісів, вони дуже негативно впливають локально. От якщо подивитися, де великі повені в Закарпатті бувають, це долина річки Чорна Тиса, це долина річки е, Брустурянка. Тобто це фактично там, де найбільші такі масштаби незаконних рубок, про які багато кажуть екологи, от там от саме локально в тих населених пунктів відбуваються найбільші проблеми після таких от якби паводків. Але знов-таки треба розуміти, що е, питання взагалі затоплення паводків, воно комплексне і воно не вирішується чисто одним лісом. Тут треба комплекс заходів.
Добре, давайте тепер поговоримо про здоров'я людей. Як впливає вирубка лісу і взагалі, що люди торкаються цієї екосистеми, на те, як себе почувають люди і на якість повітря, на якість ґрунтів. Це ж все взаємопов'язане. Тож як, яким чином впливає?
Ну, є таке поняття, як екосистемні послуги. Це його запроваджує західний світ, і, до речі, Україна теж, ну, відстає, але не так сильно. Буквально нещодавно розроблений був законопроект, який має узаконити ці екосистемні послуги. Що це значить? Що раніше була думка, що природа безкоштовна. А потім стали рахувати і порахували, що, умовно кажучи, один гектар лісу, він там очищає таку-то кількість повітря. Це якщо перевести по певним формулам, там через здоров'я рахувати, через витрату на медицину, це, умовно кажучи, з гектара там сто доларів. Далі, той же ліс там, наприклад, утримує воду. Теж порахували, порахували там п'ятдесят доларів. І таким чином оцінюються екосистемні послуги лісів. І виходить, що в багатьох випадках банально вигідно цей ліс просто не рубати, бо від зрубаної деревини ти заробиш менше, ніж втратиш від е, такого якби компенсацію цих от саме негативного впливу на середовище, яке безпосередньо впливає на людину. Ну і знов-таки, якщо вже казати так прямо, то часто бувають випадки, що під час незаконних рубок ті, хто їх роблять, вони, в принципі, і отримують якісь травми чи якісь такі моменти, ну, тому що зрозуміло. І ще є дуже сумна така штука в Україні, але теж мушу згадати, що, на жаль, дуже часто активісти, які борються в регіонах з незаконними рубками, вони отримують погрози, ну і можуть бути певні у них проблеми, тому тут теж, особливо це от в Рівненській області, де масштабні незаконні рубки відбувалися, якраз пов'язані з тими ж бандитами, які бурштином займалися свій час, і от там от людям дуже небезпечно було проти цього виступати.
Пан Петро, хотілося поговорити про те, щоб контролювати, так, як відбувається контроль. Чи може місцева влада, місцеві громади контролювати саме вирубку лісу? Це ж простіше робити, так, ніж якимось активістам, які вже приїжджають і бачать вже наявність пустих місць або пеньочків. Тож, як це відбувається, як це контролюється і чи взагалі контролюється, наскільки якісно, будь ласка, прокоментуйте.
О, то це дуже складне питання, і, на жаль, тут відповіді доволі сумні буде. Бо ліси в Україні можна поділити на декілька категорій, десь більше сімдесят п'ять відсотків лісів – це державні ліси. І в них юридично громади не мають права контролю за цими лісами, це відповідальність держави, Держекоінспекції, Д П Ліси України, Держлісагентства. Але є ліси комунальні, і от комунальні ліси, там громади мають повне право нести охорону, охороняти ці ліси. Але, на жаль, дуже часто громади не хочуть, громади, я маю на увазі керівництво сільської ради, ці ліси охороняти належним чином, створювати комунальне підприємство, бо для того, щоб охороняти ліси, це ж треба людям зарплату платити, які будуть дивитися, контролювати. А коли, знаєте, ну, давайте казати реально, як є. Коли є ділянки, де можна незаконно зрубати дерево, це, на жаль, дуже вигідно багатьом в Україні, і е, бо на цьому можуть якби наживатися. І тому є парадоксальна ситуація. В даний момент, якщо громада не хоче передавати ліс під охорону і відбуваються незаконні рубки, то вона має платити за це компенсацію. І зараз громади, замість того, щоб взяти ліси під охорону, Асоціація громад України піднімає питання, що треба скасувати будь-яку відповідальність. Тобто ми ліси і охороняти не хочемо, і якби компенсацію не хочемо платити. Тому це є велика проблема. От дуже свіжий приклад. Батуринська громада, Чернігівська область. Місцеві активісти, мешканці села б'ють на сполох, бо у них нормальний ліс вирубало більше ста п'ятдесяти дерев, таких здорових сосен по вісімдесят-дев'яносто років. І виявилося, що вже давно просили громаду взяти цей ліс під охорону, а голова громади, він знаходиться в Батурині, не в цьому населеному пункті. Ну і, на жаль, нічого не зроблено, відбулася незаконна рубка, і лише після скандалів що ж починають ворушитися. Тому надзвичайно важливо, щоб в Україні не було такого поняття, як безхозні ліси, щоб за кожен ліс була закріплена відповідальна організація, яка його охороняє.
Останнє питання, яке не можу вам не задати, слухаючи вас про те, що відповідальність не хочуть брати на себе деякі громади, так, і контролювати саме процес вирощування лісів. Я не можу вам не задати останнє питання, будь ласка, дуже коротко, адже наш час ефірний дуже обмежений, але чи можуть міжнародні організації якимось чином повпливати на цю історію?
Ну так, звісно, Європейський Союз в своїх звітах щодо євроінтеграції вже другий рік поспіль вказує, що Україна має посилити контроль за вирубуванням лісів і щоб не допускати незаконну деревину на ринок. І більше того, є пряма вимога Європейського Союзу. Є такий документ Ukraine Facility, по якому вони нам дають гроші. І там написано, що Україна має до двадцять шостого року запровадити європейські правила з охорони лісів від незаконних рубок. Тому тут це пряма вимога. Не виконаємо, не отримаємо фінансування від Євросоюзу, без якого ми зараз не можемо протягнути.
Тож будемо сподіватися, що сумісними зусиллями ми все ж таки цю історію подолаємо, ворогів все ж таки екосистеми знайдемо і покараємо знов-таки, тому що це відіб'ється, окрім війни, так, розуміємо про те, що е, окрім зовнішнього ворога, так, інколи внутрішній ворог робить, ну, ось такі погані речі, вони так погано відбуваються на теперішньому майбутньому українців. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви поговорили з нами таку болючу тему насправді. Петро Тєстов, аналітик громадської організації «Українська природоохоронна група», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про незаконну і законну, але небажану вирубку лісів.